Привіт, друзі! Таке веселе яскраве печиво сподобається і дітям, і дорослим, бо воно не тільки солоденьке, а ще й з сонячним настроєм. Рецепт тіста та посилання на відео залишу у описі. Для прикрашання знадобиться лише один білок та цукрова пудра. Потрібно змішати їх на найменших оборотах міксера п'ять хвилин. Така білкова глазурь називається айсингом. Залишилося додати фарбів. Я використовую сухі барвники, які коштують п'ять гривень. І вашим діткам обов'язково сподобається готувати та розмальовувати таке печиво. Такими пряничками можна прикрасити навіть тортик. До готової глазурі можна додати одну чайну ложку кип'яченої води, тоді нею можна легко заливати пряник. Але часто я використовую і такий варіант – густа глазурь та змоченою водою пензлик. Все досить гарненько розрівнюється. Спочатку необхідно зробити жовтий фон, дати йому з півгодинки підсохнути, а потім робити оченята та ротик. Це зробити зовсім не складно, навіть якщо ви не дуже вмієте малювати. У ці похмурі осінні дні нам дуже не вистачає сонечка, тому такі прянички стануть приємністю і для дорослих. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, поставте вподобайку, вам не складно, а мені приємно. Бажаю вам приємного перегляду та обов'язково напишіть відгук, чи сподобалось вам моє відео і чи збираєтеся приготувати такі солоденькі смайлики. У мене залишився айсинг, можна зробити ще декілька квіточок, які потім стануть прикрасами для каравая чи іншої солодкої випічки. Бажаю вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових смачних історій!